Друзі, у реальному часі зараз допроходжу, закриваю скриню і будемо отримувати свої 15 монеток і одразу робити призив. Так, і погнали. Відкриваємо скриничку. Інструктор чудово, фляжки такі собі. М'яско, 15 монеток, червона ефірка. Ще червона, так, трошки горошку. Так, ну, сподіваємося, що нам дадуть щось червоне хороше. Давайте зараз я рекламку ще. Так, друзі, додивились рекламку. Нам дали сірого жетончика. Сподіваємося, що за нього не впаде трьохзірковий герой зараз, бо я буду дуже розчарований. А трьохзірковий за сірі — це потенційна п'ятірка в якомусь вікні. Так, і давайте підемо. У нас буде по факту Х20. Погнали. Х16 на івенті. Перший. Так, багета ми сьогодні з собою не беремо. О! Слухайте, з першої крутки Едвін. Я от не знаю, який він, ну вроді би, типу, він доволі, доволі хороший ударник. Блін, мені скільки зеленого нападло, що це капець. Ну, ви, хто слідкує за відео, знає, що в мене зелені зараз із... У мене Ліса впала, Надаха, Мат, потім Гартен. Ну, коротше, в мене просто куча зелені зараз і багато швидкої. Ну, ще один швидкий, звісно, це круто. Але давайте не будемо зупинятися на цьому. Тому що ми якби тут, щоб робити контент. Тому погнали. І ще Х15 тут. Франк. Ну, я думаю, що піде на корм, скоріш за все. Колянчик теж на корм. Ну, гупі теж корм. Ну, дивіться, четвірок дають. Дають четвірок. Трічки. Так, і червоне, червоне. Ну, батько Тук. Як же без батька. Так, чао. Чао, чао. Слідогрівчик теж класика. Ну і залишається ще трішки. Так, у нас тут вже заповнена шкала. Ну, давайте вже доб'ємо. Х4.
Залишається. Далі, якби все корм падає, це було передбачувано, але. О, дивіться. ГМ. Вона в мене вже, звісно, є, я її навряд чи буду качати. Ех, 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 ех. Чи крутити X3 отут, на гоблінах, друзі? А погнали. Ці кляті гобліни мені майже ніколи не падали. Тому скручуємо і йдемо відпочивати. І остання круточка. Барабанний дроп Уільям. Ну що, корму наловили. Зловили Едвіна. В принципі, непоганий ударник. Ну, думаю, буду качати. О, ще одна круточка ось тут. Погнали. Щоб все злити, все, що є. Кіліан. На корм. Так. Ну що, друзі. Отакий от призивчик був. Всім гарного дня, гарного настрою і успіху у ваших призивах. Хтось напише, що треба було після Едвіна не крутити, але ну, мені хотілося все скрутити. Тому якби отримайте контентик, отримайте задоволення від перегляду, я сподіваюсь. І, звісно, пишіть свої коментарі, особливо до війн. Дуже хочеться чути вашу і підтримку, і якісь поради, підсказки, тому що коли ти тут по інший бік якби екрану, коли ти перед камерою знімаєш відео і граєш, то це зовсім по-іншому. Ти якби трошки по-іншому думаєш, по-іншому щось якби сприймаєш. Такий от спіч вам легенький. Тому всім пока. До наступних зустрічей в наступних відео.